Розв'яжемо задачу про охолодження чаю за допомогою маленького кубика льоду. Що буде відбуватися? Якщо в склянку з кип'ятком вмістити лід, то буде відбуватися теплообмін. Від гарячої води тепло буде передаватися до льоду. Куди ж воно буде витрачатися? Лід у нас дуже холодний, мінус двадцять, тому зразу плавитись він не почне. Спочатку буде відбуватися нагрівання льоду до нуля, потім лід буде плавитись, потім вода, яка утворилася з льоду, матиме температуру нуль. В контакті з гарячою водою вона теж нагріватиметься. Ну і нарешті все це відбуватиметься за рахунок охолодження води у склянці. Таким чином, рівняння теплового балансу міститиме чотири компоненти. Q один – тепло необхідне, щоб нагріти лід. Q два – тепло необхідне, щоб цей лід розплавити. Q три – тепло необхідне, щоб нагріти воду, яка утворилася з льоду. І це все буде відбуватися за рахунок тепла, відібраного від кип'ятку. В сумі буде нуль. Розпишемо ці теплоти детальніше. Нагрівання. Отже, С М Т мінус Т. Тепер уточнюємо. Гріємо лід. Отже, питома теплоємність льоду, маса його ж. Кінцева температура для льоду буде нуль. Початкова – це температура льоду. Друге тепло. Лід плавиться. Його можна обчислити за формулою лямбда М. Третя теплота. Нагріваємо воду, яка утворилася з льоду. Нагріваємо, отже, буде С, М знову, Т мінус Т. Конкретизуємо. Гріємо тепер уже не лід, а воду. Маса із льоду утворилася вода. Льоду було десять грамів і води буде десять грамів. Отже, тут маса льоду. Нагріватися ця вода буде до температури суміші Т. А починатиме вона нагріватися від нуля, бо лід як тільки розтав, вода має температуру нуль. Ну і нарешті Q чотири. Це все відбувається за рахунок охолодження води, значить знову С, М, Т мінус Т. Цей раз С води, М води, яка в нас була гаряча. Кінцевою температурою для процесу буде знову ж температура суміші, а початковою буде температура води. Оці сто градусів. Тепер кожен із цих компонентів нам треба підставити до рівняння теплового балансу. Q один сюди, Q два сюди і так далі. Запишемо це. Отже, просто переписуємо на місці Q один. Це льоду, М льоду, нуль зразу можна викинути, мінус перенести наперед, Т льоду. Другий доданок плюс лямбда М льоду. Плюс третій доданок С води, М води. І знову ж не забудемо про цей нуль, його можна буде просто викинути. Він там ні на що не вплине.
І четвертий доданок у нас переписується весь, і з ним нічого тут не спроститься, не скоротиться, все як є. І дорівнює нуль. Ось таке вийшло рівняння. Тепер дивіться, нам із цього рівняння треба знайти температуру суміші. Вона у нас є ось один раз тут і другий раз захована аж далеко в дужках. Ясно, що зразу ми не зможемо написати відповідь T дорівнює, тому зробимо все поступово. Для початку розкриємо дужки. Так як з іншими доданками нічого не робимо, то це все можна переписати без змін. Розкриваємо дужки. С води М води Т мінус С води М води Т води дорівнює нуль. Єдина відмінність між цими двома кроками – це розкриті дужки. Дивимось тепер, в яких доданках у нас є невідомо. Це у нас доданок раз, і ось він, доданок два. Залишимо їх з лівого боку від дорівнює. Решту перенесемо на правий бік, не забувши при цьому змінити знаки на протилежні. Це лишаємо зліва. Переписали. Є. Дорівнює. Тут був знак мінус, після дорівнює перенесемо, стане плюс. Тут був плюс, стане мінус. Тут був мінус, стане плюс. Перенесли. Тепер для того, щоб знайти Т, для початку винесемо його за дужки з лівого боку. В дужках тут залишиться добуток С води М льоду і С води М води. Закрилась дужка. Правий бік можна лишити без змін, а можна зробити трохи компактніше. Подивіться, тут маса льоду є в двох доданках, її можна винести за дужки. Тоді в дужках буде С льоду, Т льоду мінус лямбда. Плюс другий доданок лишаємо без змін. Так. Ну і нарешті ось наша невідома Т. По відношенню до всієї формули вона є тут невідомим множником, тому знайдемо її діленням.
Будемо ділити оцю всю праву сторону. Маса льоду, дужка відкрилась, С льоду, Т льоду, мінус лямбда, дужка закрилась, плюс С води, М води, Т води. І ділити на С води, М льоду плюс С води, М води. О, тут ще можна ось питому теплоємність води винести за дужки. Тоді зверху у нас все залишиться без змін. А внизу буде за дужками С води, маса льоду плюс маса води. Дужка закрилася. Оце є наша кінцева формула. Підставимо в неї числові значення і спробуємо обчислити. Льоду у нас десять грамів. Дужка відкрилась. Питома теплоємність льоду дві тисячі сто джоулів на кілограм градус. Температура льоду була в нас мінус двадцять градусів Цельсія. Питома теплота плавлення льоду триста тридцять дві тисячі джоулів на кілограм. Дужка закрилась. Плюс питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус. Маса води двісті грамів або ж нуль цілих дві десятих кілограма. І температура води сто градусів Цельсія. Так, знизу ті самі чотири тисячі двісті джоулів кілограм градус. Маса льоду одна сота, плюс маса води дві десятих. Якщо це все ретельно обчислити калькулятором, то ми наближено отримаємо температуру дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Саме така температура встановиться у склянці після того, як туди помістити кубик льоду. Як бачите, розв'язок вийшов дуже великий, але не складний. Всі операції, які ми робили, дуже прості і зрозумілі.